Це відео про подорож, але насправді про провину. Про те, як важко дозволити собі радість. Про те, чому іноді поїхати у відпустку важче, ніж залишитись і продовжувати працювати на двох роботах, а відпочивати тихо, вдома, щоб ніхто не бачив. Про те, як іноді легше жалітись своїм близьким на життя, аніж поділитись із ними радістю своїх досягнень. Про те, як суспільство підживлює в нас благородство страждань і огортає наше вираження щастя ледь помітним серпанком сорому.
Всім привіт! Ми з вами вічність не бачились, напевно. Після того, як я знайшла таємну кімнату у себе вдома, я кудись пропала з Ютубу. Винна. Тут немає нічого містичного, просто у мене було дуже багато роботи і пов'язаних із відпусткою клопот. Приємних і не дуже. Згодом я вам все детально розкажу. Зараз я нарешті трошки розгребла робочі задачі і планую почати збирати речі. Прошу вас скласти мені компанію, тому що у мене назбиралась купа цікавих думок стосовно цього всього. Мені не терпиться з вами ними поділитись. Та дуже очікую на ваш фідбек у коментарях, бо для цього ми всі тут, щоб поділитись справжнім життям. Так же?
Подорожі ніколи не були важливою частиною мого життя. Я би сказала, що це було щось ситуативне. Якщо хтось покличе, якщо будуть зайві кошти, їх, як правило, ніколи немає. І так далі. Колись ми з колишнім чоловіком були сильно зайняті облаштуванням нашого життя в Києві. Купити машину чи новий комп'ютер було важливіше, ніж поїхати подивитись світ. Потім стався ковід, подорожувати стало незручно, бо треба купу довідок і перельоти в масках. <laughs> Зараз, стикуючи нічний потяг, автобус і літак тільки в одну сторону, це так смішно звучить для мене. Хто знав, що на нас чекатиме після ковіду? Останній раз я їздила відпочивати за кордон десь 1,5 роки назад з мамою на море. А коли приїхала, в моєму житті все почало руйнуватись. За ці 1,5 роки відбулось все і трохи більше. Ну ви і так все бачили. І от я тут знову пакую рюкзак, щоб відвести себе у місто моєї мрії. До втрати, як їх пережити, ми ще повернемось пізніше в цьому відео, бо я приготувала для вас неймовірний рецепт. А поки давайте поговоримо про те, як дати собі дозвіл на радість і чому нам іноді так важко це зробити, надто зараз, надто в Україні.
Здається, ще до війни в нашій культурі існували певні патерни поведінки в суспільстві, можливо, навіть такі негласні правила, яких варто було б притримуватись, щоб уникнути суспільного осуду. Правила пов'язані з грошима, задоволеннями, там, радостями та тим, щоб хотіти всього цього для себе. Здавалося, що прагнути грошей, визнання, задоволення, там, якихось матеріальних благ просто немислимо, неможливо, не можна. А тим паче розказати, що щось із цього списку у тебе вже є. <laughs> Принаймні у моїй родині і у багатьох родинах, що я знаю, було так. Про гроші треба було мовчати. Насправді, таке враження, що про все добре в твоєму житті треба було мовчати. Інакше відберуть, зурочать, позаздрять або ще щось містичне трапиться. Щастя любить тишу. В дитинстві я думала, що я із дуже заможньої родини, бо у нас був найчепурніший будинок на селі, машина, <laughs> у мене була своя кімната на другому, попрошу, поверсі. Та батько часто зупинявся біля найближчого магазину по дорозі із садочка, щоб купити мені кіндер-сюрприз. Я думаю, навіть зараз багато хто подумає: ого, непогано так для 90-х. <laughs> Заздрити моєму дитинству? Дарма. І це справді так. Але стало очевидно згодом, що моя сім'я дуже навіть звичайна, а я не привілейована якась там принцеса. У моїй сім'ї так само не можна було говорити про гроші, розповідати подругам про дорогі покупки, не знаю, носити подарований на день народження телефон до школи, <laughs> та обов'язково треба було просити благословення на поїздку за кордон у священника. Чим дорослішою я ставала та чим більше у моїх батьків з'являлось дітей, тим, здається, всі ці речі ставали яскравішими. Заможність деяких знайомих ставилась на ваги із їх чесністю, а елементи розкоші, такі як інтернет і смартфон, увага, висміювались як щось зайве і навіть небезпечне. Згодом мої батьки перестали опиратись прогресу, але наслухалась я свого часу дуже багато. <laughs> Поділіться, до речі, в коментарях, як ви переживали оцей період навернення до діджиталу в родинах своїх батьків, чи було вам складно, чи якось все пройшло спокійно. Якщо ви міленіал, то поділіться своєю історією.
Коротше, я не змогла стриматися, я просто вирішила, ось щас камеру протру, зняти свою реакцію <laughs> на чат GPT, який я написала маленький шматочок сценарію для відео, ну, якусь основну думку, і кажу, треба його вставити в сценарій для нового відео. Відео буде про те-то і те-то. Хочу вставити цей шматочок. І він мені видає, коротше, сценарій для відео. <laughs> Там твій текст про це, те, те, картинка, чорно-білі приглушені кадри минулого, архівні відео або постановочні дім, собака, мама, обстріли. <coughs> Потім повернення в теперішнє. Ти пакуєш речі, там бла-бла. Я думаю, господі боже, це тупо якийсь турецький серіал. Якби я <laughs> чат GPT знімав би, це було б дуже крінжово, коротше, якби.
Слідувати цьому сценарію. Серіал «Клон». <laughs> Ну, собственно, все. Зараз у нас на годиннику перша ночі. Чим я займаюся? Це був дуже складний рік для мене. Я постійно жила під стресом та не мала жодної відпустки. Тому одного разу по дорозі від замовників я дозволила собі помріяти про подорож до Парижу. Ці мрії довго мріями не лишились, а потроху стали перетворюватись на реальність. Від усвідомлення, що насправді то я можу собі дозволити поїхати куди хочу, до покупки квитків на літак і бронювання Airbnb я пережила 9 кіл пекла. І всі називались вони якось так. А чи не забагато ти хочеш? Краще збережи кошти для купівлі машини. Це ти зараз можеш собі дозволити, а завтра можеш лишитись без доходу. Кому потрібен той Париж? Таке брудне місто і там все так дорого. Зараз війна, а ти поза кордоном зібралась. Не на часі. І далі по списку. Я декілька раз закривала комп і знову поверталась до бронювання через жахливе почуття провини, яке я піймала дуже не одразу. У цієї провини було дві великі гілки. Перша відповідальна за ситуацію в країні. Не можна дозволити собі розкіш подорожі, коли в твоїй країні таке відбувається. Але чому? Кому потрібна ця твоя жертва? Невже тобі заборонено радіти життю, яке у тебе все ще є, не дивлячись ні на що? Зараз жити для мене це не даність, а чудо. Росія і так забрала у мене купу всього, купу можливостей, спокійно спати, наприклад. І всі можливості, що у мене лишились зараз, я планую використовувати наповну, якраз зараз, як ніколи. Друга гілка почуття провини відповідає за батьків, і це дуже цікаво. Чому я глибоко всередині почуваю провину перед ними, дозволяючи собі щось екстра? А чи це взагалі екстра? Для когось це навіть нижче бази. Бо вони такі бідні, вони постійно працюють, мають дуже маленький дохід і не можуть дозволити собі нічого. Нічого з цього насправді не є правдою. Мої батьки мають в рази більше матеріальних благ, статків та заощаджень, ніж я, і вони кожен рік без почуття провини переді мною їздять відпочивати на море. То звідки тоді такі думки, Господи, прости? Я проаналізувала цей голос всередині себе і зрозуміла, звідки він. Я дуже рідко чула від батьків, що щось пішло чудово, що гроші є, гроші не проблема, у нас буде все найкраще, ми можемо собі це дозволити. Ніколи не чула від них щирої радості і захоплення чимось матеріальним, що вони собі дозволяли. Якщо і було таке, то напівпошепки і з присмаком сорому. Натомість постійно не вистачає, не можемо дозволити, дуже дорого, занадто дорого, нема грошей, грошей нема, пропало все постійно. Думаю, очевидно, що це лише вивчена поведінка, і тут ніякої кореляції з реальним фінансовим становищем майже немає. Чи можна когось із Радянського Союзу взагалі за це звинувачувати? Думаю, ні.
Але я тут працюю зі своїми думками, щоб не нести деструктивні поведінкові і когнітивні патерни в своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. І, як мені здається, на прикладі цієї ситуації, у мене непогано виходить.
На жаль, усі ці голоси в головах існують не без шкоди для нашого життя. Вони блокують бажання розвиватись у будь-якій сфері. У когось голос в голові повторюватиме негативні установки про гроші, у когось про стосунки, кохання, у когось про тіло чи розум, і так до безкінечності. Я, наприклад, лише нещодавно заглушила у себе в голові «До тебе туго доходить, Іванка», і відкрила для себе радість навчання у самому, що не є прямому значенні цього слова. Я зрозуміла, що свідомий підхід до здобуття знань, а також класне прогресивне викладання роблять із тебе буквально іншу людину. Кішка. Це якесь безкінечне джерело дофаміну, як виявилось, просто вивчати і запам'ятовувати щось нове. Моя сестра зараз працює викладачкою англійської мови, поки готується до вступних іспитів в університет. І вона з таким задоволенням розповідає мені про своїх учнів та учениць більш старшого віку, не тих, кого змушують батьки займатися, бо так треба, а ті, хто справді цього хочуть і прийшли до цього самі. Це дійсно викликає захоплення і має бути, як на мене, нормою. Да, Шанька? Що ти про це думаєш? Трошки ASMR від кішечки.
Я їх послухала і теж захотіла підтягнути English, хоч і боялась, адже негативні асоціації лишились зі мною ще зі школи, напевно. Яким було моє здивування, коли я взяла перший пробний урок і жодного разу не відчула ні тиску, ні якогось косого погляду за те, що кажу щось не так, тільки щире бажання вчителя поділитись зі мною знаннями, суперцікаві методи заохочення до знань, легкість і комфорт у спілкуванні.
And I bought myself strawberries. <laughs> Yeah, it makes me happy. I'm trying to find happiness in the small things in life, just like everyday stuff.
Як я з'ясувала потім, моя школа робить акцент на цьому у своїй методиці викладання. У мене вже в інстаграмі пару раз питали, що за школа, бо їх зараз багато і вибрати складно. Я займаюся із FUTURIST School. У нас тепер з ними інтеграція, бо я там точно надовго, принаймні <laughs> планую дотягнути до C1. І я дуже цьому тішуся. Моя тічерка підбирає мені саме ті теми, що мені цікаві. І дуже класно балансує між навантаженням мізків і просто приємним спілкуванням. Що тут казати, якщо я роблю домашні завдання одразу після уроку, це багато про що говорить.
Ну і, звичайно, у мене для вас є промокод Іванна на знижку 10% на абонемент на 10 чи 15 занять. Термін дії поки що обмежений, тому обов'язково скористайтесь, можете навіть після перегляду цього відео зробити собі такий приємний подаруночок в майбутнє. Я оце збираюсь за кордон і вже відчуваю, що на цій хвилі вивчення інглішу стала значно впевненішою. Просто <laughs> зрозумійте мої емоції. Я думала, що у мене геть немає хисту до вивчення мов, а виявилося, що справа лише у бажанні та викладанні. Посилання на FUTURIST SCHOOL для вас лишаю в описі. Тож, мій підсумок такий. Ділити щастя має стати нормою. Неважливо, матеріальні це здобутки, здобуток нових знань, саморозвиток чи щось дуже духовне. Хороше, навіть дуже маленьке, треба помічати і підсилювати, і тільки тоді воно примножиться у всіх навколо. Наприклад, прийшов вам в голову якийсь цікавий інсайт після перегляду мого відео? Терміново поділіться цим у коментарях. <laughs> І самі краще запам'ятаєте, і іншим буде підказка. А що стосується війни, нещодавно почула цікаву думку. Ті, хто не можуть собі дозволити відпочити зараз, беручи за причину війну, не дозволяли собі цього насправді і до війни. Просто тоді були інші причини – діти, ковід, ремонт, будь-що. І я є яскравим представником цієї групи населення, тому знаю, про що говорю. Я усвідомила це і дуже хочу нарешті це змінити.
Але так, мені здається, що це якась така загальнонаціональна проблема. Ви помічали, що бідкатись у нас набагато комфортніше, ніж ділитись радостями. А радощі зазвичай применшуються. Ну так, купили ми машину, але простеньку, биток з Америки. <laughs> Ну так, зробили ремонт, але своїми руками, без дизайнера, на що гроші були. Ви можете дозволити собі поїздку в Чорногорію, але не можете на Мальдіви. Та замість того, щоб щиро радіти поїздці у Чорногорію, на море, гори, просто краса, ви будете казати собі, ну не Мальдіви, звичайно, але що поробиш, на що грошей хватило. А дехто в той самий час буде радіти вихідним на ставку під Києвом і кайфувати кожною клітинкою тіла, природі, лісу, м'ясу на мангалі. І ще й зніме про це класний ролик на Ютубі. Я вірю, що щастя – це спосіб мислення. Деякі люди ніколи не стануть щасливими ні при яких зовнішніх умовах, не виправивши певні викривлення в своїй голові. Я просто скажу такий невеличкий дисклеймер. Ми зараз не говоримо про людей, які транслюють luxury життя і про яких знімають оці відоси, знаєте, скільки вам потрібно грошей на місяць проживання у Києві? 30 тисяч євро.
Я думаю, ми всі розуміємо, що це дуже маленький відсоток населення, просто ми чомусь багато бачимо його в інтернетах, тому що воно викликає певний резонанс. Я оце все вам розповідаю, і може скластись враження, ніби я сама дуже добре знаю, як мені діяти. Не допускаю вигорання, вчасно дозволяю собі відпочинок, моє життя таке структуроване і усвідомлене. Це зовсім не так. <laughs> Я людина, що схильна постійно, постійно знецінювати себе, свою працю, свій вклад у щось, свої досягнення. Зараз вже з цим у мене набагато простіше, але до ідеалу ще досить довго. Особливо полюбляла я применшувати свою втому та біль. Мало працювати, насправді, я думаю, як захисний механізм, <laughs> але не працювало. Та згодом я зрозуміла, що тільки повне їх прийняття і валідація дозволить мені їх пережити і не повертатись туди знову.
Це повідомлення я отримала днями від моєї підписниці. Воно дуже гарно об'єднує в собі багато коментарів і повідомлень, що я отримую регулярно, на які просто кажу «дякую, дуже приємно це чути» і йду собі далі. Але тут щось мене зупинило. Чому всі кажуть, що я сильна? Що такого я пережила, що могло зламати мене, але я впоралась попри все? Чому мені бажають триматись у той час, як я відчуваю провину вцілілого за те, що живу своє найкраще життя? Давай подивимось назад, Іванка, і проаналізуємо все іще раз. Що з тобою такого трапилось? Ну так, ти розлучилась, і цьому передувала одна безкінечна драма, яку я поки не хочу розкривати. Ну так, втратила дім, який будувала, ну попрощалась з усіма мріями і переконаннями, якими жила. Ну, ще в тому році помер твій собака, якого ти дуже любила. Ну, а потім тобі обрізали зв'язок із собакою, якого ти виростила, що був тобі як дитина. Потім тобі треба було починати все з нуля, двічі переїздити, відбудовувати стосунки з мамою, що погано, скажімо так, сприйняла твоє розлучення, і ви не спілкувались довгий час після цього. Ну і ще померла твоя бабуся, і все це за один рік. Ну і війна. Так, купа смертей кожен день, нічні обстріли, ракета влучила за 100 метрів від твого дому. Ну а так все, що такого. Насправді, я ніколи не знецінювала своїх бід. У цьому, напевно, і є секрет успіху. Яка б трагедія не сталася? Всі авокадо в шафі, що були, виявились зіпсовані, і тобі немає чим снідати, це піздець. <laughs> Позлий скільки треба, вистави про це сторіс, можеш навіть сльози пустити, якщо проситься. Скільки тобі треба на це часу? 30 секунд? 5 хвилин? Візьми цей час, а потім іди через дорогу в Новус і купи собі круасан з абрикосовою начинкою.
Ти втратила найближчу тобі людину і всі мрії, пов'язані з вашим спільним життям, розбились вщент, а нових мрій ти не знаєш, де взяти. Це жахлива трагедія, жахлива втрата. І якщо після цього тобі треба плакати місяць щодня в подушку, плач, так сильно, як треба, хто б там чого від тебе не очікував. Великим ранам потрібно багато часу, щоб загоїтись, і потім вони ще даватимуть про себе знати час від часу. Не відвертайся від них, не роби вигляд, що їх не існує. Просто дай своєму організму час, і коли відчуєш, що звернула на свою рану багато уваги, запитай себе, то що далі? Що ти будеш робити тепер, коли твої авокадо не стануть раптом свіжі, а мрії і колишнє життя вже не повернуться ніколи? Що далі? Отже, я таки маю рецепт, як пережити будь-що. Він звучить так. Візьміть всю віру і надію, що маєте. Додайте турботи, яку вмієте давати іншим людям, тільки на цей раз візьміть її для себе. Позичте підтримку тих, хто точно має її для вас, саме таку, як вам треба. А далі робіть ось що. Дайте собі час прожити всі негативні емоції так, як вимагає того ситуація. Виділіть собі 30 секунд або місяць, відміряйте на око, залежно від об'єму. Тільки будьте пильні, щоб біль не почав пригорати. Слідкуйте, коли стабілізуєтесь, а тоді одразу питайте себе, то що далі? І починайте будувати свій новий план. Ви побачите, як він народжуватиметься, як змінюватиметься його структура, відчуєте аромат нового життя. Багато хто думає, що аби пережити купу болю і не зламатись, треба бути залізобетонним, треба мати жорсткий панцир, кевларову броню на серці, не вміти відчувати, але це не так. Для того, щоб пережити найважчі удари, треба бути настільки м'яким і чутливим, наскільки це можливо. Треба пропускати кожну кулю, кожен уламок, як найніжніший пудинг, трястись із усіх сил, а потім стабілізуватись, коли все пройде наскрізь, і дірочки та тріщини затягнуться самі собою. Щоб пережити втрату і біль, треба дозволити собі бути живим. Бо тоді після болю і утрат прийде радість життя, вона точно прийде. Та її треба буде прийняти, розпахнувши руки, з вільним серцем, без панцира й броні. Мої втрати, якими б за масштабом вони не були, подарували мені цей рецепт, і я використаю його ще багато-багато разів, бо життя складається з різних речей, з ударів і подарунків долі. Не вміючи приймати одні, ми не зможемо сповна насолодитись другими.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Я прощаюсь з вами ненадовго і обов'язково, обов'язково розкажу, які інсайти подарувала мені ця подорож до Парижу. Але найбільше я сподіваюся на одне – впіймати натхнення для втілення нових проєктів, що я задумала. Єдине, що я ніколи в житті не знецінюю і чим не боюсь хизуватись, це ви і ваші коментарі та підтримка. Тому цілую, обіймаю і до зустрічі!
Боже, у мене так голова болить сьогодні. Знову. До речі, ця пташечка мені дуже подобається на стіні. Мені взагалі подобається ця фреска, чи як це називається. Вона така якась, додає якоїсь такої, знаєте, ніжності приміщенню. І, ну, по-перше, це реально художник малював. От, це не фотошпалери, якщо що. А real art. От, і вона додає якоїсь такої ніжності і такої якоїсь, я би сказала, арт-декошної такої вишуканості цьому приміщенню. Мені це дуже імпонує. А ще мені здається, що це пташечка, я одразу так подумала, що це перепел. <laughs> Не знаю чому. У мене дівоче прізвище Перепелиця. І я оце думала, може повернути його? Мені просто так лінь цим займатись. Ну і плюс у мене весь канал називається Чуракуша, приурочено до мого прізвища, яке я отримала від чоловіка. Взагалі, на що я це зробила? Коротше, мені здається, що ця пташка нагадує мені про те, що я насправді, що я маю щось з цим зробити.